Привіт, мої любі. Не знаю, чому ці качечки повилазили на берег. Ага, злякалися мене, тікають. Бачите, <laughs> скільки качечок. І в них тут ще малечі є, їхні маленькі каченятка. Яка верба красива. Такі прямо зайчики маленькі. Цікаво, хто їх тут годує. Цих зайчиків маленьких. Там далі пава. О, гляньте, гляньте, як їх багато. Гарнюсики маленькі. Гарнюсики. Де цікаво їхні дітки. Бо тут каченята нещодавно були, так багато каченяточок було. Такі зайчики. Люблю таку дику природу. Красивий дуже парк, прям краса. Так люблю природу Східної Європи. Це моя, мабуть, не знаю, улюблена, не улюблена, я не бачила ще природи Скандинавії. Ну, якщо так взяти, наприклад, природу Нідерландів, вона холодна, природа Азії екзотична. Але природа Східної Європи, вона настільки ніжна. Напевно, що це відображається потім і в характерах людей. От йдеш по парках таких, по наших, та, ну, в Східній Європі, по лісах. І таке враження, що всюди розливається якась ніжність. Не знаю. Бачите, яка там щось таке, не знаю, як це навіть назвати, якась будова. По типу альтанки, щось таке. А тут живе пава. Пава і Павич. Ну, вони зараз, напевно, в доміку. Але я покажу, в мене є відео з ними. Я вам покажу їх. А, о, дивіться, голівоньку висунув.
Ану, виходь, покажи нам свого хвостика. Ану, виходь, покажи нам хвостика свого. Коротше, заїхала я в красу. Йду додому, бо треба працювати. О, жаби квакухи. Оце квакають. Я почитала сьогодні оці борди, як вони красиво описують, що це за ліси, чого їх стає менше, таких лісів. Тому що це та парк, звичайно, що, бачите, він трошки облагорожений, але, в принципі, це ліс. І там на цих бордах було написано, що це за ліси, як вони формуються, хто в цих лісах живе, і чому їх стає все менше, таких лісів. Ну, я вам скажу, в принципі, Україна зелена країна. Навіть у нас в великих містах досить таки зелено. В Дніпрі моєму зелено, в Києві зелено. Ну, на рахунок Львова я не знаю, чи там зелено, чи ні. Чесно, ну, якось я чесно не звертала увагу. Там настільки красиво <laughs> і без зелені, чи там така архітектура, що якось захоплюєшся архітектурою і, чесно, не звертаєш увагу на зелень. Бачите, яка запруда. Там жабочки квакають. Яка краса. Ну і качечки, гляньте. Так багато тут качечок. Діти, дітки, давай. Каченяточки. А де ж їхні малі подівалися? А, це малі вже такі. Ого! Скільки я тут? Менше 2 тижнів. Оце так виросли малі. Малі, гляньте. Були зовсім такі маханчики-маханчики. Ну, зараз не дуже вже не маханчики. Щось там їдять собі. Ці малі діти.
Але Польща, я вам скажу, це країна супер зелена. Прямо супер. Тут так дбають за насадженнями. Я дивлюся, тут просто вона тоне вся в парках, в лісах. Молодці вони. Бачите, такі вони стенди роблять, щоб люди могли почитати. Ну, тут недалеко від них природничий університет. Це те, що я мріяла вивчати. <laughs> Природничі науки. Це була моя мрія. Хімію, це все, що біологію. Це була моя мрія. Я коли була малою, знаєте, що робила? Влаштовувала з іншими дітьми, організовувала клуб, ну, по типу, як, ну, не клуб, ну, таку банду ботаніків. Ми збирали різні рослини в палісаднику. І потім я підбивала всіх, щоб ми їх, ну, пророщували їм коріння на підвіконні. Значить, щоб ми дізнавалися про ці рослини, щоб ми за ними спостерігали. Хоча потім в школі я не можу сказати, що я любила ботаніку чи біологію. Хімію мені от цікаво було вчити. А зараз тут гуляю по парку по цьому, поперекладала деякі з цих стендів. Зараз думаю, о, мені от зараз цікавіше навіть ботаніка. І ботаніка, і, напевно, все, що там. Щось, напевно, що географія, такі науки. Бо в мене навіть є один з підручників з англійської мови. Я собі завантажила весь комплект. А підручник, серія називається Life. Наскільки я зрозуміла, це видання National Geographic. Ой, коротше, це такі цікаві підручники. Там якби англійську мову вчиш через ну, саме через такі природничі теми. По географії, по біології, багато що про подорожі. <laughs> Чесно кажучи, на жаль, зараз, ну, через те, що я на компанії працюю викладачем, зараз великий попит на бізнес англійську. Я переважно викладаю ділову англійську мову корпоративним клієнтам, там, де за них Ну, частково платять вони, частково компанія, або повністю платить компанія. І ми з ними вчимо ділову англійську мову. Буду відвертою, це, мабуть, мій нелюбимий розділ. <laughs> Найнелюбиміший розділ англійської мови. Я його непогано знаю, тому що я сама в корпоративному секторі декілька років працювала асистентом керівника і власника декількох компаній. Треба було багато технічних контрактів перекладати з такими апендіксами додатку до контрактів технічними, що в мене мозок завертався. Я постійно бігала до нашого інженера, який знав англійську мову і специфіку роботи. Це було металургійне підприємство. От. Ну, було вже важкувато. Хоча тоді, я пам'ятаю, сиділа за технічною енциклопедією металургійною. Розбиралася, мені навіть екскурсію робила на металургійне підприємство, щоб я подивилася, що я взагалі перекладаю, <laughs> про що я перекладаю. Як не дивно, мені всі казали: "Боже, куди ти їдеш? Навіщо тобі та екскурсія? Подивилася в словникові слова, що тобі потрібно. Зараз прийдеш, будеш ходити там у шоломі". Ну, це ось чи каска, як вона там називається. От. Вийдеш звідти вся чорна. Навіщо воно тобі потрібно? А я думаю, ну якщо я перекладаю про різні типи цих печей, чи як воно там називалося? Доменна піч, мені здається. Тобто вже було давненько. Ну, я вам скажу, що я стільки його понаперекладала, що, не дивлячись на те, що я його вже позабувала все. Я думаю, один-два дні мені посидіти за металургійною термінологією. І я все це згадаю. Всі ці слова, всі ці конструкції. І от як не дивно, технічна англійська в якійсь сфері, так, от, наприклад, я мала справу з металургією, мені подобається. Нічого не маю проти. Вона така якась конкретна. А от просто така загальна бізнесова, не люблю я її, чесно кажучи. Ну, я така людина взагалі по життю. Я коли приходила кудись працювати на підприємство, Я любила ходити на само підприємство, там, де от конкретно виробництво. Ну, я ж не технолог, то йому я не працювала на виробництві. Завжди, якщо там була в корпоративному сегменті, то працювала секретар, перекладач, асистент керівника. Коротше, секретаріат. Ну, і була в мене ще було стажування у відділі маркетингу. Так, тут хоч добре видно, що там показую. Йду, йду. От. Ну, звичайно, що там. Мені не подобається в таких. Ну, не то, що не подобається. Ну, секретаріат — це непогано. Секретаріат, ти хоча б керівнику там допомагаєш. Це така допоміжна професія. Допомагаєш персоналу компанії. А оце у відділі маркетингу, коли була, чи маркетингу, о, я думала, що я там помру. Ну, таке було для мене нудло. Ну, вибачте всі, хто, може, займається рекламою, маркетингом. Я розумію, що це все необхідні речі. Ми там займалися. Я конкретно там займалася упаковками для продуктів. Мене взяли, тому що гарна англійська мова, і вони робили експорт наших продуктів в Америку для нашої діаспори. Це було підприємство, ну, харчових виробництва, ну, харчових продуктів в Дніпрі. І мені треба було постійно за кожної цієї партії, це навіть, напевно, що не за кожної партії. Ну, я не пам'ятаю, коротше, ну, я декілька разів на тиждень передруковувала там купу цих обгорток, як сказати, перекладала наново всі ці білки, жири, вуглеводи <laughs> і інші компоненти. Бігала на виробництво і в лабораторію, особливо в лабораторію. Ото мені було цікаво. В лабораторії мені було цікаво. І дуже-дуже любила людей з виробництва. Вони такі прості, знаєте, без захерів. А оце в офісі часто з такими захерами. Так от. Добре, зробимо паузу.